Будівельники. Хто вони? Чарівники чи просто практичні мрійники? Будівельники — це талановиті майстри своєї справи, командна робота яких у кінцевому результаті створює цілий світ, світ для інших. Адже будувати — це створювати усупереч усьому. Спочатку це гора пилу і бруду, арматури і бетону, цегли і цементу. Але у складному і магічному процесі роботи людей, які люблять те, що роблять, якимось дивним чином усі ці речі перетворюються на кам'яну красу. Красу, яка приносить радість цілим поколінням вдячних мешканців. І знаєте, хоч ви і не чуєте, але коли нові щасливі власники вперше прокидаються у своєму домі, вони подумки кажуть: «Як же тут добре!» І це найкраща подяка. Дякуємо вам за роботу. Ви причина щастя для інших.